Без сторонньої допомоги незрячим на більшості перехресть не перейти. Вони не облаштовані звуковими світлофорами. Люди неодноразово зверталися до міських чиновників, зрештою звернулися до народного контролю. Пані Валентина без поводира рухатися містом не може. Найбільший її страх – опинитися одній на дорозі.
Если ты слепой, вокруг едет очень много машин, это много шума. Ты теряешься абсолютно. И просто стоять возле перехода и кричать: «Люди, помогите перейти», ну, поверьте мне, ситуация не из приятных.
Що доводиться відчувати незрячим щодня, знає і поводир пані Валентини.
Идешь, вот я даже бывает иду по дороге, вижу, идет наши. Я быстренько подбегаю и давай я тебя переведу. Хотелось бы, чтобы побольше, чтобы они более самостоятельно переходили дороги.
А от незрячий Ігор по декілька разів на місяць приїжджає з Малої Виски. Дістатися з автовокзалу до транспортної зупинки самостійно йому не під силу. Тут дуже інтенсивний рух, а звукових сигналів на цьому світлофорі немає.
З білою тростиною тут даже, ну як, мало хто звертає уваги. І, наприклад, я прислухаюся, чи остановилися машини, чи ні. Ну, дуже тяжко, шумно, по-перше, тут, ну, повинен стояти звуковий світофор і щоб він громко працював.
А от ось цей світлофор на Ковалівці облаштований кнопкою із застережливим написом. Незрячі нарікають, їм до того байдуже, бо вони його не бачать.
Но для меня же это ее нету, что она есть. Мне в это время тут должно быть написано «чекайте», а звук должен говорить, что переход запрещен. Неужели сюда нельзя было вставить этот динамик несчастный?
Незрячі кажуть, світлофорів із звуковим сигналом має бути більше. Аби дізнатися, чи облаштують ними кіровоградські перехрестя, йдемо до міської влади. Там обіцяють, облаштують звукові світлофори після письмового звернення.
Якщо зараз от ви до мене прийшли, це з новим питанням, ну його потрібно вирішувати послідовно. Ми його не заперечуємо, ми тільки за, але послідовно.
По процедурі скільки розглядається?
Процедура 30 днів. Ми потім це звернення з нашими пропозиціями надамо на постійну комісію, звернемося до голови нашого, ну, зараз виконуючого обов'язки голови, з приводу виділення додаткового фінансування саме на цей об'єкт.
Письмове звернення про облаштування звукових світлофорів у спілці сліпих написали. Незрячі просять встановити 13 світлофорів. Ми разом з утосівцями віднесли заяву до міськвиконкому. За місяць там мають надати відповідь. Народний контроль простежить, як чиновники розглянуть звернення незрячих. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.